Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Дітки, пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. А який останній місяць зими? Правильно, лютий. Послухаємо.
В народі кажуть, місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. Ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко, хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє все одно лиш один бік. Другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий великий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий кінець зими. Назва лютий закріпилася дуже давно, адже він люту вдачу має, пронизливі сніговії, люті, колючі морози, вітри й перемети – все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця, такі як Крутень, Зимобор, Криводоріг, Казибрід, Межень, межа між зимою та весною. Також лютий має багато прикмет. Послухайте. Місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує. Лютневі прикмети – метелиці та замети. Лютий лютує та весні дорогу готує. Якщо лютий багатий на сніг, то квітень буде щедрий на воду.
Ось такий непередбачуваний місяць лютий. А після лютого ми зустрічаємо прекрасну весну.
До нас на заняття сьогодні завітала Оксанка. Подивіться, яка вона гарна. Дітки, скажіть, у якому одязі прийшла до нас Оксанка? Так, вона прийшла в українському національному одязі. А як ви вважаєте, чому саме вона прийшла в цьому одязі? Тому що Оксанка українка. Оксанка з собою принесла прапорець. Подивіться на нього уважно і скажіть, скільки кольорів на прапорці? Два кольори. Який колір вгорі? Синій. А який колір внизу? Жовтий. Молодці. Дітки, Оксанка принесла з собою ще бабусиню скриню. Давайте дізнаємося, що в ній, та її відкриємо. У скрині були рушник, шаровари, намисто, коник, глечик, вишиванка, віночок та ще багато різних речей. Всі ці речі розповідають нам про Україну. Деякі речі Оксанка вирішила покласти на полицю. Давайте подивимось, що вона туди поклала. Першою вона поклала вишиванку. Далі вона поставила глечик. Глечик буде який? Другий. Після глечика вона поставила намисто. Яке буде в нас намисто? Намисто буде третє. Після намиста вона поклала коника. Коник у нас буде який? Четвертий. І після коника вона поклала віночок. А віночок буде в нас який? П'ятий. Давайте ще раз порахуємо. Вишиванка перша, глечик другий, намисто третє, коник четвертий і віночок п'ятий. Подивіться уважно на ці предмети і скажіть, що стоїть між вишиванкою та намистом? Так, це глечик. Що стоїть між намистом і віночком?
Коник. Що стоїть перед глечиком? Вишиванка. Що стоїть після глечика? Намисто. Що стоїть після коника? Віночок. Молодці. Малята, Оксанка просить допомогти їй порахувати предмети зі скрині. Допоможемо? Давайте порахуємо віночки. Один, два, три. Скільки віночків? Три. Якою цифрою ми позначаємо кількість із трьох предметів? Цифрою три. Давайте порахуємо тарілки. Один, два, три, чотири. Скільки тарілок? Чотири. Якою цифрою позначимо кількість тарілок? Цифрою чотири. Давайте порахуємо глечики. Один, два. Скільки глечиків? Два. Якою цифрою позначимо? Цифрою два. Давайте порахуємо коників. Один, два, три, чотири, п'ять. Коників у нас п'ять. Якою цифрою позначимо кількість із п'яти предметів? Цифрою п'ять. Порахуємо рушники. Скільки рушників? Один. Якою цифрою позначимо? Цифрою один.
Знайомтесь, діти, це прямокутник. У прямокутника є свої особливості, за якими його легко впізнати. У прямокутника чотири сторони. Одна сторона, друга, третя, четверта. Прямокутник схожий на квадрат. Адже у квадрата також чотири сторони, але між ними є суттєва відмінність. Якщо у квадрата всі сторони однакові по своїй довжині, то у прямокутника довжина сторін різна. Одна сторона довша, бачите, а друга коротша. Сторони прямокутника однакові попарно. Зараз поясню, що це означає. Справа в тому, що сторони прямокутника можна поділити на дві пари. Сторони навпроти одна одної і стануть парою. Такі сторони однакові по своїй довжині. І ще у прямокутника є довжина і ширина. Довжиною буде рахуватись ті сторони, які більше, а шириною, які менші.
Довжина та ширина прямокутника можуть бути абсолютно різними. Тому форма різних прямокутників може суттєво відрізнятися. Прямокутники можуть бути такі і такі, і взагалі які завгодно. Мені здається, що прямокутник – це найбільш популярна фігура серед усіх. Зверніть увагу, ми йдемо по місту, в якому прямокутний дім і вікна. У будинках прямокутні. А якщо зайти до під'їзду, то побачимо, що двері в кожну квартиру прямокутні. А двері ліфту також прямокутні. Вдома нас оточує дуже багато прямокутних предметів, наприклад, побутова техніка, телевізор, холодильник, фотоапарат, пральна машинка також прямокутної форми, мікрохвильова піч, мобільний телефон також прямокутної форми. Або ж, до прикладу, блокноти, книги, поштові конверти, журнали, газети – все це прямокутної форми. Дітки, а що ви бачите біля себе прямокутної форми?
Уранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно. Але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися додому. Малята, які дерева побачила Даринка? Так, ялинки. Згадайте, скільки ялинок побачила Даринка? Багато чи одну? Вона побачила багато великих та маленьких ялинок. А яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Вірно, могутній дуб. Що було праворуч дуба? Праворуч нього росли квіточки. А що ліворуч? Ліворуч виднівся пеньок. Хто сидів на пеньочку? Так, на пеньочку сидів зайчик. А тепер знайдіть місце лисички. Лисичка була унизу, під дубом.
Пограємо у гру, що спочатку, а що потім. Скажіть, коли Даринка вирушила до лісу? Так, вранці. А коли повернулася? Коли сонечко стало сідати, тобто ввечері. Малята, розгляньте малюнки та назвіть частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. З якої частини доби починається день? Вірно, день починається зранку. Даринка нам теж залишила малюнки. Розгляньте, що намальовано на кожному, та визначте, яка дія відбувалася спочатку, а яка потім. А також згадайте, де буває сонечко вранці, вдень, ввечері та вночі.
Граємо гру скільки, який. Перед нами тваринки. Зайчик, лисичка, ведмедик, котик та вовчик. Давайте уважно подивимось та порахуємо, скільки тваринок.
Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять тваринок. Хто стоїть на першому місці? Зайчик. Хто стоїть на другому? Лисичка. Хто стоїть перед котиком? Так, ведмедик. А хто стоїть за ведмедиком? Так, котик. А на останньому місці хто сидить? Вовк, правильно. Уважно подивіться, хто зайвий? Так, кошеня. Чому? Тому що це домашня тваринка. А ще давайте подивимося, хто може бути ще зайвий? Зайчик. Чому зайчик? Тому що у нього длінні вуха. А ще хто може бути зайвим? Ведмедик, тому що ведмедик велика тваринка. А зараз пограємо в гру частування для звірят. Перед нами є аркуш, розчерчений на квадратики. Подивіться уважно. Три зверху, три посередині клітинки і три знизу. Покажіть перший зверху ряд. Скільки в ньому клітинок? Три. Поставте пальчик у першу клітинку. Ось так. У другу клітинку, у третю клітинку. Давайте покладемо у першу клітинку грибок. У другу клітинку покладемо морквинку, а у третю вишню. Покажіть пальчиком другий ряд. Покладіть у цьому ряду під морквинкою морквину, ліворуч від неї вишню, праворуч від морквини грибок. Покажіть нижній ряд. Покладіть під вишнею грибок.
Праворуч від нього вишню. Праворуч від вишні морквину. Ось ми з вами і розклали частування. Молодці. Зараз гра «Назви тваринку». До нас повернулись наші тваринки. Давайте їх ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми з вами рахували зліва направо. А давайте порахуємо справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Також п'ять. Скажіть, їх стало більше чи менше? Ні, їх залишилось скільки, скільки було. Назвіть тваринку, яка стоїть третя. Так, ведмедик. А п'ятий? Котик. На якому місці стоїть зайчик? На четвертому. А зліва від ведмедика лисиця. На якому вона місці? На другому. А давайте порахуємо ще раз зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи змінилась кількість тварин? Ні. А яку тварину ми не називали? Так, вовчика ми не назвали. Молодці. Хто приходив до нас у гості? Тваринки. А скільки їх було? П'ять. А що ми розкладали у клітиночки? Частування. А які були частування? Назвіть їх. Морква, вишня та грибок. Молодці.